Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і нашу Україну. Прийми наші моління за всіх людей Твоїх, за добру погоду, за ласки благодаті для всіх людей Божих, особливо для нашого народу.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, із колін піднятись поможи і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи.
Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй нас.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй нас.
Слава Ісусу Христу і слава УКРАЇНі! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю з Івано-Франківська вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер, генерал-капелан УГВР від Страсного Хреста України.
Маємо особливий Божий знак. Старші люди не пам'ятають, щоб саме на свято Благовіщення було таке погіршення погоди, такі сніги, морози. Все це знак за те, що попереду ще більша війна, ще більша біда. Але як ці сніги зійдуть неминуче навесні, так і вороги, ми віримо, і зрадники, і всяка нечисть з України пропадуть із всієї землі. Тому що чим більше людей буде йти молитися там, де є чудотворні хрести, черговий раз, нагадую я, запалювати лампадки і на інші святі місця, робити праведні справи, тим скоріше буде наша перемога з Богом, тим скоріше Боже пришестя буде і вернуться сонячно воскреслі герої, друзі УПА ЗСУ і Україну неньку на віки очолить як гетьман, як король, згідно пророцтва УПА Тарас Григорович Шевченко. Вірте в це. Так буде, незалежно чи хочуть це, чи не хочуть люди, тому що це слова Божі, і Україна неминуче переможе. І звісно, що чи по смерті, чи в час Божого пришестя кожен отримає те, що заслужив. За добро Бог відплатить добром, ну а за зло, як пише у Святому Письмі, не кожному буде прощено. Особливо душі ті, що десь каялися в житті, попри всі свої вчинки злі, мають шанс на чистилище, але більшість тих людей, які злі, підуть до пекла, дорогі мої. Я ж за тиждень до Страсної п'ятниці від Страсного Хреста України хочу вам совісно сказати слова за те, що особливо, як кажуть, душу мою пече. Попри те, що молимося, діємо за наших воїнів, козаків, фронтовиків, переживаємо і за рідних їхніх, і близьких, і друзів, особливо молитви збільшуємо піст і добрі справи, щоб все-таки Господь поміг меншими страстями перейти ці дні людям нашим, патріотам дорогим, ну і людям з інших націй світу, які як Божі діти допомагають нам у священній боротьбі проти Богом проклятих московитів і тої нечисті азіатської, глобалістської, яка їм все більше допомагає і все більш планує знищення України, українців насамперед, тому що вони знають, що наша нація головна в Божих планах, і доказів тому надзвичайно багато, як і сумних доказів того, як найбільше вони проти нас створили зло, особливо в минулі 3 сотні років.
І особливо в минулому столітті, ви знаєте, що найбільше за всю історію людства у двох всесвітніх війнах загинули українці. У нас було 3 голодомори, коли в інших націях взагалі ніколи не було. Ну і чинили проти нас всіляке зло, в тому числі і умисні ядерні вибухи. Зараз ми знаємо, що завдяки українцям були врятовані інші нації. І в Першій всесвітній війні через українців був перелом, і в другій. Зараз ціною життя сотень тисяч українців захищається європейський світ. Це більша біда є, коли порівнюють або перекручують ідеї націоналістів і християн. Найбільш сумно те, антихрист Путін і його банда проклята рашофашистська напала на нас після того, як поставили свого зе-клоуна, який, як відомо, що він натворив перед 24 лютим 2022 року, і який так просочений і не вступається, залишається на посаді президента. Я не є прихильник Петра Порошенка, але нагадаю вам я, що з 2014 року у нас іде війна. І попри всі, власне, ситуації злі, Петро Порошенко таки пішов на те, щоб були вибори. І зараз всі ті, хто аргументують, що виборів не має бути, це є на руку ворогам України. Є Конституція наша, чітко пише те, як мають бути вибори незалежно, чи війна, чи не війна. І нагадаю вам, що виборів таки і не буде, тому що згідно пророцтва УПА буде ще більша війна, з'ява Лжехриста у період саме чи до 20 квітня, чи після 20 квітня. Побачимо всі ті події і створення так званого уряду порятунку України, нібито за Божим благословенням, який має очолити сумновідома тварюля. І вже тоді Бог прийде в наші дні, в четвер, це буде неминуче саме день визначений, коли це буде. Годину знаємо, але самого числа того дня ми не знаємо, але після того в Україні залишаться жити тільки Божі люди, і все народно у всіх селах і містах відкрито, не через виборчі дільниці, а через відкриті збори на майданах вони підтримують позицію ту, яку буде сказано від самого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа і від генералітету Української головної визнаної ради УГВР, що найбільш є тим урядом тайним в Україні, який чекає всіх тих подій ще з 1944 року. Нагадаю вам я, події могли ці бути ще в 60-ті роки, у час Третьої всесвітньої війни, яка могла бути після сутички США і СССР в Карибському морі. Ви знаєте, навколо Куби, яка була ситуація. І була з'ява Матінки Божої в Іспанії в Гарабандалі. Її слова, що Бог відтягує ще на період правління 5 пап римських події найстрашніші, найзліші тої біди, тої всесвітньої війни, яка неминуче буде, але від молитов людей залежить, чи та війна буде особливо страшна, чи Бог допустить зменшення страстей наших. І найбільше це залежить від вчинків людей, що вони будуть праведні. І ви знаєте, що українці наші дорогі виявили себе тисячі, мільйони раз як найбільш героїчна, нескорена нація. І саме тому та Рашо-федерація особливо старається зробити все, щоб знищити і Україну, і наше патріотичне покоління, і старе, і середніх літ, а особливо молоде. Людям зрозуміло, що в Україні керують не українці, як у Московії, а секта Хабад. І які плани їхні, знаємо ми, що мають являти свого Месію, свого Христа, по-нашому лже-Христа. І скоро будуть особливі події, за які не раз попереджав я від Бога, але хочу наголосити, що перед тими подіями умисно та шантрапа зробила, як відомо, вбивство Ірини Фаріон і звинуватили невинного юнака В'ячеслава Зінченка. І за це сказала Божа Мати: я перший зі всіх українців, зі всіх священників сказав слово Пречистої Богородиці, що В'ячеслав Зінченко є невинний ще 26 липня, на другий день після його арешту в минулому році. За це зняв до 10 відео, не буду повторятись, можете їх знайти. Позиція моя щодо доньки Ірини Фаріон, шановної Софії, яка є дружиною загиблого нашого героїчного воїна, Ілля, який вже в Бога святий, має вернути з Іриною Фаріон серед сонячно воскреслих героїв, друзів УПА ЗСУ. Нагадаю вам я, як це передала Пречиста Божа Мати. І, як відомо, шановна Софія є мамою двох діточок чудових, внучат. Ростуть як гідні нащадки нашого героїчного воїна і Ірини Фаріон, нашої героїчної патріотки. Але, на жаль, Софія сама дурена щодо того, що В'ячеслав Зінченко винний нібито в смерті її мами. Це окрема розмова, але повага моя до неї є набагато більша, наголошу це, ніж до В'ячеслава Зінченка. І та заява, яка пролунала з уст одної з прихильниць В'ячеслава Зінченка, вона є сатанинська, безсовісна. І сьогодні на сторінці Петра Опришка, мого першого заступника інтернет-групи «Сокіл Дністер плюс Дніпро плюс», з'явилася наша заява всім засобам масової інформації. Я показую фото, під яким ця заява є на моїй сторінці і на сторінці Петра Опришка можете прочитати її. Хочу вам показати безсовісні слова проти доньки славної нашої героїчної патріотки, світлої пам'яті вже святої Ірини Фаріон. І ці слова мають прокурорське реагування та покару. І це або провокаторка свідома, або просто неймовірно озлоблена жінка, яка не має ніякого почуття совісті, поваги. Всі наступні засідання суду її не мали би допускати і взагалі притягнути до кримінальної відповідальності за наклеп, в кращому випадку оштрафувати. Взагалі серед прихильників В'ячеслава Зінченка ми все бачимо тих, яких називаємо, що вони москвороті, за москальське православ'я і так далі. І, звісно, у тій групі мала би мама і батько В'ячеслава зробити порядок.
Ти сама вбила маму. У дівчину ти вбити маму.
Пам'ятаємо слова Ісуса Христа, що відповімо за кожне слово, а не тільки за кожний чинок. І особливо кличу вас я помолитися за світлої пам'яті Ірину Фаріон, її родину, за всіх людей тих, які все більше є за нашу козацьку християнську Україну, а особливо тих, які є вірні УГКЦ Галича. Бо нагадаю вам я, що саме нині, 11 квітня, минає 80 років, в 1945 році біснуваті, богом прокляті комуно-рашо-фашистські окупанти совкові почали переслідувати, вбивати наших єпископів, наших священиків, наших християн згідно своєї дебільної кремлівської постанови і арештували Йосипа Сліпого, багатьох інших єпископів.
76-й псалом. Голосом моїм до Господа я буду взивати. Голос мій до Бога, і Він почує мене.